Hello, my dear Ukrainians! Привіт усім, шановні українці! Сьогодні у нас відео вправа. Ми розбираємо ступені порівняння прикметників. Але це в нас не буде просто вправа, де є прикметник і йдуть ступені порівняння. Ми будемо розбирати тексти, звертати увагу, чому, я буду пояснювати, чому іменно цей ступінь порівняння, а не той. І звертати увагу на різні прикметники, щоб ваше вухо привикало. Так, одна порада. Якщо ви бачите оце все і ви повністю розгублені, не переживайте, просто слухайте, тому що вухо повинно привикати до англійської мови. З вами Ольга Кармоді, ваш вчитель англійської мови. Починаємо. Нам не завадить повторити правила ступенів порівняння прикметників. Давайте так, приблизно великими мазками. Все, що односкладове, hot, big, гарячий, великий. Там відбувається додавання закінчення. Hot, hotter, the hottest, гарячий, гарячіший, найгарячіший, big, bigger, the biggest, великий, більший, найбільший. Але якщо у нас наголос падає на перший склад, famous, famous, два, двоскладовий прикметник, тоді у нас конструкція буде more і the most. More famous, the most famous. Відомий, відоміший, найвідоміший. Але у нас є ці прикметники двоскладові, які мають чотири різні закінчення. L, E, O, W, Y, E, E, R. Якщо в нас є такі прикметники, вони автоматично вживаються з простою формою ступеня порівняння. Вони мають просту форму. Heavy – тяжкий, тяжчий, heavier, the heaviest. Ось так. Приблизно великим мазком нагадали, поскоботали уже старі наші знання, які ми вивчили в попередніх відео. До речі, якщо ви їх не бачили, будь ласка, подивіться. А зараз ми приступаємо до наших вправ. Спочатку я вам скажу, я буду казати прикметник, а ви постарайтеся утворити ступені порівняння, вищий і найвищий. Я вам буду давати час, а потім утворювати ці ступені і пояснювати чому. Beautiful. Beautiful, more beautiful, the most beautiful. Красивий, красивіший, найкрасивіший. Чому тут конструкція more і the most? Тому що в нас є багатоскладовий прикметник beautiful, три склади. Old – старий. Older – the oldest – старіший, найстаріший. У нас простий односкладовий прикметник, який буде мати форму закінчення E R E S T. Sharp – гострий. Sharper – the sharpest. Гострий, гостріший, найгостріший. Знову ж таки, у нас є односкладовий прикметник. Large. Тут також треба звернути увагу на написання. Large, Larger, the largest. Великий, більший, найбільший. Отут у нас слово large закінчується на німе «і». І воно випадає, коли в нас додається закінчення E R у слові більший, тоді «і» не подвоюється, там немає два «і». Одне з них випадає, і в нас просто написання larger. Large, larger, the largest. Big – великий. Big, bigger, the biggest. Правильно. Знову ж таки, подвоєння букви G в кінці. У нас є приголосна, слово закінчується на приголосну з попередньою голосною, короткою голосною. І в нас відбувається подвоєння. Big, bigger, the biggest. Bad. Поганий. Якщо б я казала коротке слово, коротка голосна всередині, bed, це би було ліжко. А тут у нас є прикметник поганий, bad. Слово bad в ступені порівняння утворюється зовсім по-інакшому, це є виняток. І в нас змінюється корінь слова. Bad, worse, the worst. Поганий, гірший, найгірший. Interesting. Цікавий. Of course, звичайно, more interesting and the most interesting. Цікавіший, найцікавіший, тому що перед нами прикметник, який має багато складів. Dry. Сухий. Так само тут змінюється написання. Підказка. Dry, drier, the driest. Перед нами коротенький маленький прикметник. І у нас закінчення додаються. А оскільки у нас слово dry закінчується на Y з попередньою приголосною, у нас відбувається зміна написання. Y змінюється на I і додається закінчення E, E R. Drier, а потім the driest, найсухіший. Difficult – важкий. Ви вже це знаєте. Звичайно, more difficult and the most difficult, тяжчий, найтяжчий. Good – добрий. Good, better, the best. Добрий, кращий, найкращий. Тут слово виняток, змінюється структура, сама, самий корінь слова змінюється, і в нас буде good, better, the best. Comfortable – комфортний. Як буде комфортніший і найкомфортніший? More comfortable, the most comfortable. Знову ж таки, велике слово, великий прикметник, і там є багато складів. Ось така у нас вправа номер один.
Вправа номер два. У нас буде маленький текст, і ми його так проженемо через основну форму, через вищий ступінь порівняння і найвищий ступінь порівняння. Давайте читаємо англійський текст спочатку. Anna has a small dog. The dog is friendly and has a soft coat. А тепер український переклад. У Анни маленький собака. А дослівно буде: Анна має маленьку собаку. Собака доброзичливий і має м'яку шерсть. The dog is friendly. Собака доброзичливий і має м'яку шерсть. А тепер ми йдемо у вищий ступінь порівняння. Всі прикметники постараємося використати у вищому ступені. Anna's dog is smaller than her neighbor's dog. It is also friendlier and has a softer coat. Собака Анни, бачите, тут присвійний відмінок, ви ще його не вчили зі мною. Але якщо ви знаєте, це дуже добре. Просто знайте, що це апостроф S, це є присвійний відмінок. Собака Анни менша за собаку її сусіда. І отут слово сполучник than вживається, T H A N. Дослівно буде собака Анни менша, ніж її е, сусідський собака. За собакою її сусіда. І у нас прикметник small, оскільки це є маленький прикметник, тільки з одним складом, туди додається закінчення E R, менший, smaller. It is also friendlier. Він також дружніший. Friendly, Y змінюється на I і додається закінчення E R. And has a softer coat. І має м'якшу шерсть. Оце soft, короткий прикметник, закінчення E R, softer, м'якший. А тепер йдемо до найвищої ступені порівняння. Все, це змінюємо у найвищу ступінь. Out of all the dogs in the neighborhood, Anna's dog is the smallest, the friendliest, and has the softest coat. Out of all the dogs in the neighborhood. З усіх собак у сусідстві, out of all the dogs, це цікава конструкція, з усіх собак. Anna's dog is the smallest. Собака Анни найменша. Small – короткий прикметник, один е, е, склад, найменша. Smallest. І завжди там буде the присутнє. The smallest. The friendliest. Найдружелюбніша. The friendliest and has the softest coat. І має найм'якшу шерсть. Soft, softer, the softest coat.
Ось такий у нас приклад. Маленький текст, і ми його розібрали у всіх ступенях порівняння прикметників. А тепер у нас йде наступний текст, де ми е, мішаємо різні форми. Давайте спочатку я прочитаю його для вас. Today's weather is quite good. The sun is shining and there is a gentle breeze. Yesterday, the weather was even better, with clearer skies and warmer temperatures. But the day before was worse. It rained all day and was very cold. Ви, напевно, зрозуміли, що це все про погоду. У нас, до речі, був такий буревій минулого тижня. Today's weather is quite good. Сьогодні погода досить хороша, приємна. Good. Знову у нас є прикметник хороший, приємний. The sun is shining. Світить сонце. Теперішній continuous час, тривалий час. Світить сонце. От зараз світить сонце. And there is a gentle breeze. Та дме легкий вітерець. Оце gentle – легкий. Основна його назва, переклад це є ніжний, gentle. Але тут легкий буде вживатися до вітерця breeze. Якщо ми хочемо сказати вітер, вітер перекладається англійською wind, а вітерець, такий легкий подих, буде breeze. And there is a gentle breeze. І дме легкий вітерець. Yesterday the weather was even better. Вчорашня погода була ще кращою. А дослівно перекладається: вчора погода була ще кращою. Better. Тобто в нас є good – хороший, better – кращий, the best – найкращий. With clearer skies – з яснішою, з яснішим небом, and warmer temperatures – і теплішою температурою. Warm, warmer, the warmest. Теплий, тепліший, найтепліший. Закінчення E R тут стоїть. But the day before was worse. Але напередодні було гірше. От слово гірше. Це воно від слова погано. Bad, worse і the worst. Погано, гірше, найгірше. І тут у нас є цікаве слово, не слово, а поєднання е, слів. But the day before. The day before перекладається е, на українську напередодні. А якщо я хочу сказати позавчора, це буде the day before yesterday. У нас є сьогодні, today, вчора yesterday, позавчора буде the day before yesterday. Дослівний переклад буде день перед вчора. The day before yesterday, yesterday вчора, today сьогодні, tomorrow завтра. І оце the day before yesterday позавчора. The day before you came. За день до того, як ти прийшов, так?
But the day before was worse. It rained all day and was very cold. Цілий день йшов дощ і було дуже холодно. Cold – холодно, холодніше, colder і найхолодніше – the coldest. Today is the coldest day of the season. Сьогодні найхолодніший день сезону. The coldest. Ось такі у нас сьогодні тренування. Якщо хочете і можете, передивіться це відео декілька разів і знову ж таки, ми не фокусуємо увагу на правилах. Ми начитуємо, наслуховуємося, слухаємо різні тексти англійською мовою, щоб ваше вухо починало сприймати. Я розумію, це тяжко. Ми хочемо всі правила вивчити і знати, що ми оце все знаємо, ми це все контролюємо, ми це все можемо. Але так не виходить. В англійській мові є дуже багато винятків. Саме основне знати. Односкладові прикметники – це є закінчення E R, E S T, багатоскладові прикметники – конструкція the more і the most, а там уже посередині треба чуть-чуть вивчити правила. Шановні українці, я бажаю вам гарної суботи, гарної ранішньої кави, якщо ви її п'єте. І ми з вами побачимося. До зустрічі!